Всім доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную вам поговорити про три важливі теми, які зараз цікавлять українців. Зараз це в нас, що там, квітень 24-го року. Це мова, це отримання Aufenthaltstitel або зміна параграфу і співпраця з Jobcenter. Коли я проводжу з вами консультації, це є такі базові проблеми. А як мені лишитися в Німеччині? А чому Jobcenter став злим? Я не можу вивчити німецький. Розглянемо швиденько 10-12 хвилин, сподіваюся, три цих питань. По-перше, в моїх відео я завжди роблю психологічні аспекти, чи я обговорюю з вами психологічні аспекти, які допомагають на проблеми дивитися не з точки зору «Боже, це сама велика проблема в моєму житті», а з точки зору «так, а як це вирішити?». Спочатку давайте поговоримо про мову. Зараз, коли ввели цю програму Турбо, то багато з вас говорять, що нам оплатили B1 і відправляють на роботу. Ви ходите на курси, на цих курсах ви вчитеся, як писати Lebenslauf, як писати Bewerbung. До речі, я використовую німецькі слова, оскільки за 2 роки, я думаю, ви вже вивчили і краще їх будете розуміти. Тому питання в тому, як вивчити B2, взагалі як його оплатити, як його отримати і що з ним робити. По-перше, скажіть, будь ласка, який рівень мови вам потрібен і для чого? Якщо ви собі дасте відповідь на це питання, ви зможете далі розслаблено, знаходячись в нірвані, вчити мову. Коли людина сама не знає, чи вона хоче навчатися, чи вона хоче працювати, ви не можете нормально вчити німецьку. Оскільки для чого вам потрібні курси? Курси потрібні 100% для того, щоб був якийсь папірець, і друге для вивчення. Але на курсах, я думаю, ви зараз зі мною погодитесь, дають теорію. Практику даєте ви собі самі, коли ви спілкуєтесь з німцями. Якщо ви спілкуєтесь, у вас дитина, ви на майданчиках з українками, якщо ви з подругами на апероль українками, а не з німцями, то оці B1 і B2, вони просто мому плюшки чи мому Ларсу під хвіст, коту під хвіст, та? Це мої коти, назвемо це так. Тому, будь ласка, зрозумійте, чи вам потрібен папірець, і робіть все можливе, щоб здати той курс, але вам потрібна практика, оскільки, коли ви прийдете на роботу і скажете, в мене B2, а не будете говорити нічого, то вам не дадуть цю роботу. Тут потрібно розуміти. В багатьох є блоки.
при вивченні мови. Сьогодні їхала в автобусі з дівчатами, розмовляла, і от дівчата кажуть: слухайте, як ту мову вчити, ми ще не знаємо. Нормально вчити. По-перше, є інтернет, складається з великої кількості блогерів, які пропонують вам вивчення мови. Є репетитори, є німці. Знаходячись в Німеччині, там можна просто пройтися і прочитати, як називається магазин, і, наприклад, Мецка, той самий м'ясник, вони пропонують якісь товари. Прочитайте, знайдіть переклад і вивчіть. Коли ви самі знаходите, навіть раніше були словники, до речі, хто може згадати, пам'ятаю, у мене такий словник був англійською мовою, я англійську вчила, шукала. Чим більше ви витрачаєте часу на вивчення мови, практично знайшов, записав. Ще раз можу тільки порадити, я завжди пишу на цих листочках, обклею свою квартиру і вчила. У мене вся квартира була просто в жовтих, в блакитних, в різних папірцях з мовою. Тому для того, щоб вчити мову, вчіть самі. Якщо ви 3 слова вивчите в день, у вас вже буде тисяча. Я цю фразу говорила, повторю ще раз. Але має бути мотивація. Якщо ви звертаєтесь до мене на приватну консультацію, до речі, зараз є багато людей, не тільки я, хто пропонує вам психологічну підтримку. Ви звертаєтесь на годину, на півгодини. Ми розбираємо з вами, де ваші блоки. Чи ви є людиною, яка в нас перфекціоніст? Чи може ви не можете запам'ятати? Може у вас пам'ять на графічна, або візуальна, або вам на слух. Тобто є різні варіанти, є можливість мультики собі уявляти з цими словами. Тобто, як це робити, класна штука. Шукайте собі допомогу. Це нормально попросити про допомогу, записатись на консультацію і отримати план. На консультаціях, ще раз, не тільки в мене, також в інших людей, ви можете зрозуміти, чому у вас ці блоки виникли, позбавитися від них і розслабитись. От хто розслабляється, дівчата, хто народжував дитину, що треба робити, коли у вас ідуть схватки? Треба дихати, не можна напружуватись. От те, що зараз у нас відбувається, в нас якісь такі вічні пологи, і ми напружені. Треба дихати, розслаблятися. З цим давайте закінчимо. Тому в когось з німецькою мовою ще така незрозуміла ситуація, будь ласка, виявляйте це для себе. Для чого мова, які у вас блоки, як ви вчите, хто допоможе. До речі, репетитор раз в 2 тижні і у вас є структура, хто як працює. Це все вирішується. Наступна така велика проблема – це Jobcenter став поганим. Я читаю це в коментарях. Взагалі таке відчуття, знаєте, що мама на мене насварилася, щось той Jobcenter, він такий був класний, ми коли приїхали, він нам все давав. Тобто 2 роки платили гроші, давали курси, платили житло дітям на 1 вересня, назвемо це так, да? Зараз не 1 вересня в Німеччині, в кого 17, в кого і В інших місяцях школа починається, все платили, остаткування на квартиру платили, переїзд платили, ну, робили все. А от тепер Jobcenter став поганий. Тут знов-таки такий психологічний аспект. Jobcenter – це хто? Це люди, які там працюють. Люди працюють, мають певні закони. Тобто ці люди не придумують ці закони, вони виконують. От ви приходите до того самого булочку купити або до м'ясника. Вони там що роблять? Вони вам продають. Так само Jobcenter. Люди, які діють відповідно до законів. От було на початку війни. Були, наприклад, закони, що потрібно всім українцям все платити, що завгодно, за дипломи платити і переплачувати, і все. Вони це робили. Зараз змінилися закони. Зараз сказали, що в громадах немає грошей. Курси оплачувати немає вчителів, немає місць і взагалі в нас турбопроект. І, будь ласка, відправляйте на роботу. Що ці люди роблять? Вони працюють відповідно до закону. Тому ображатися на Jobcenter – те саме, що ви йдете, бачите якусь людину, яка повз вас проходить, і ви починаєте з нею сваритися, оскільки зараз прийняли закон про легалізацію канабісу. Знов таки, Jobcenter – це іде як скальпель, це просто інструмент нашої держави німецької. І чим більше ви будете дивитися на це особисто, тим більше у вас будуть проблеми. Є консультанти, дівчата мені на консультаціях розказують: Боже, прикладай до рани, вона мене поважає, вона мене любить. Чому? Ви прийшли не з отаким го. Ну що? А ну давай ну мені. А ви прийшли і сказали, от дивіться, в мене така освіта, я вмію це і це. Я оце вивчила, я написала 10, 15, 20 бевербунгів, я хочу працювати. Будь ласка, ось. До речі, зараз Jobcenter пропонує неймовірну кількість різних проєктів. Хто мені з дівчат писав, я вже говорила, що у Франкфурті там на вихователя можна вчитися і паралельно мову. Зараз дівчатки мені прислали, треба Фенікс закинути. До речі, під відео є посилання на Фенікс, це група в Фейсбуці класних, адекватних, позитивних людей, в яких ми інтегруємося і спілкуємося відео, картинками, мотивуємо один одного. То там дівчина мені також і на консультації казала, що є Weiterbildung на Pflegerin, плюс там оплачує Jobcenter права, оце навчання чи рік, чи 10 місяців, і плюс B2, тобто 3 в одному. Є такі програми, вони коштують, вона десь це знайшла, і от вона йшла до свого консультанта, ми якраз з нею планували співбесіду, як говорити, як це обґрунтувати. Це все функціонує. Люди дають зворотній зв'язок, коли йдуть на консультацію, і ми це все проговорюємо, проживаємо, навіть співбесіди. Я говорю слова, чи на що звернути увагу, наприклад, коли у вас є контракт, тобто Це такі бюрократичні, юридичні моменти, які ви можете продумати і прийти до свого працівника в Jobcenter. Jobcenter не став поганим, він таким був, да, <laughs> скажімо так, він став іншим. І це різниця. Будь ласка, працюйте над своїм внутрішнім ставленням до цієї ситуації, оскільки високий тиск, який виникає, коли от ви говорите про такі проблеми, він буде в вас, не в Jobcenter. Там люди виконують свою роботу, облегчіться їм. І це німецькі закони. Знов-таки, їх приймає не Jobcenter, там приймають зверху. Від Jobcenter залежить виконувати закони, від вас залежить дбати про свій психологічний стан. Говорю постійно, буду повторювати, може вам це вже і набридло, але може до когось це дійде. І до багатьох доходить. Я ваші коментарі, коли читаю, до речі, велике вам дякую за них, і від інших людей. Вони набираються досвіду. Треба спочатку берегти себе. Тепер наступне. Давайте поговоримо про Aufenthaltstitel. Зараз ще раз третя проблема, яка цікавить українців. Скажіть, будь ласка, як лишитися в Німеччині? Значить, дивіться, яка цікава штука. Сьогодні пише мені жінка в приват, каже: Лена, скажіть, будь ласка, мені 61 рік, як мені лишитися в Німеччині? Чи знаєте ви адвоката, який мені допоможе, значить, з оформлення документів, оскільки мені нема куди повертатися. Я слухала інтерв'ю з працівником Банфа, вона нам сказала, яка знає закони, що зараз закони змінюються. Вона попросила почекати до осені, і тоді будуть знов-таки змінюватися деякі закони, щоб ми бачили, що робити з тим 24-м параграфом. Не лізьте поперед батька в пекло. Будь ласка, конкретний випадок, звертається до мене жінка, каже, я працюю поваром в ресторані. І мені запропонували unbefristete Vertrag, я хочу переходити на 18-й параграф. Кажу, почекайте. По-перше, у вас є час. У вас є час до лютого наступного року. За 6 тижнів ви можете підніматися, подавати документи. Тобто мінімум 6 тижнів там, на початку січня, поки свята пройдуть. У вас зараз є захист 24-го параграфа, значить, ви можете піти і на Jobcenter, ви можете отримати і страхування, і курси, і житло, і все. Ви переходите на 18-й параграф, ви виходите з Jobcenter з вашим контрактом. І що сталося в жінки? В неї змінився власник ресторану і почалися проблеми. Вона якби перейшла на той параграф, в неї вже були проблеми, оскільки вона хоче лишатися, а тут це велика, ну, розумієте, їй не підходить оцей контракт. Вона має одразу шукати інший контракт, іншу роботу. Будь ласка, почекайте.
Є зараз можливість перейти на параграфи. У нас є 18 А, да, треба середню спеціальну освіту, 18 Б, вища освіта. Кожен параграф, там же ж написано дуже багато цікавої інформації, є певні вимоги. Якщо ви вже опанували німецьку на Б2, якщо у вас є контракт і ви пройшли той курс Leben in Deutschland, то потихеньку починайте збирати інформацію. Є багато працівників, юристів офіційних, які знають. Зараз подавати через юриста якісь документи, незрозуміло куди, для того, щоб лишитися, у вас ще діє параграф 24, тому перестаньте, будь ласка, себе психологічно зараз вже знищувати. Краще задайте собі питання, що я реально можу зробити, які є мої реальні кроки, оскільки ми не знаємо, скільки буде тривати війна, як німці, які закони будуть приймати. Наприклад, от вона сказала в цьому інтерв'ю, да, що є параграф 60 по стану вашого здоров'я. Наприклад, якщо ви зараз на діалізі і виїхали в Україну, то ви просто там не можете бути, у вас хвороба. Тобто ви можете лишитися, подати заяву. Взнавайте потихеньку інформацію, але, як сказати, така класна німецька фраза називається Hochschaukeln. Schaukeln – це гойдалка, hoch – це наверх. Тобто гойдалка, гойдалка, а потім отако раз люди, і починається загальна паніка. Не слухайте тих, хто розказує, а ось в мене. Слухайте себе, щоб ви могли сказати, в мене зовсім інша ситуація. І вірте офіційним джерелам. Зараз офіційні джерела кажуть почекати до осені. Осінь – це в нас що там, вересень, жовтень, а потім вже будемо думатися, чи ми гойдаємося, чи ми з горки їдемо, чи ми, може, будемо летіти десь не знаю куди. Але, будь ласка, почекайте. Що ще є цікаве, вона говорила? Кожен параграф має певні пункти. Давайте тепер так, хто найкраще може вам відповідати, якщо у вас болить серце, ви куди? До кардіолога. Якщо хочете купляти іграшки, в магазин іграшок. Якщо справа у візах, хто вам це розкаже? Я можу <laughs> розказати. Може розказати працівник Ausländeramt. Це означає питання по візі, будь ласка, в Ausländeramt. Нормально запитали. І я впевнена, що вам буде інформація. До речі, знаєте, як кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Така чесна порада від мене. Платіть гроші за послуги, оскільки немає сенсу шукати інколи інформацію скрізь, якщо ви можете знайти працівника того БАМФа. Зараз є багато російськомовних, українськомовних професіоналів, які за консультацію з вами можуть просто сказати вам шлях. Колись я для себе також думала, що та це, наприклад, такий, ну, щось таке неприємне, да, та що я маю робити? Заплатіть гроші, отримайте інформацію і будете знаходитися в стані спокою. Тому, будь ласка, три моменти, які ми з вами розглянули, три страхи. Це вивчення мови, блоки, це Jobcenter і це отримання чи продовження візи або Aufenthaltstitel. Всі ці теми можна вирішити, якщо ви звернетеся до репетитора, до психолога, до Ausländeramt, заплатите в якомусь випадку гроші, в якомусь випадку просто почуєте інформацію, але це вас заспокоїть. Тому я вам бажаю гарного часу, не треба гойдатися, краще насолоджуйтесь, у нас така класна весна. Почуємося.